Ми сьогодні зібрались тут, щоб поінформувати суспільство про летальний випадок, який стався сьогодні на Майдані Незалежності, а також про ситуацію в Україні щодо захворюваності на гостру респіраторну вірусну інфекцію та грип. Випадок смерті громадянина під час масових акцій на Майдані Незалежності в місті Києві стався внаслідок виявлення у нього хронічної форми туберкульозу легень, ускладненої легеневою кровотечею. Такі висновки зроблено за результатами проведеної судово-медичної експертизи. Розтин померлого виявив занедбану форму туберкульозу, яка є вкрай важкою та становить небезпеку для оточуючих. Громадянин потребував стаціонарного лікування у спеціалізованому медичному закладі, а також дотримання відповідного протиепідеміологічного режиму. Перебування таких хворих в епіцентрі масових акцій, тобто серед великого скупчення людей, категорично заборонено та є недопустимим. Важкий перебіг хронічного захворювання та неналежні умови перебування хворого призвели до смерті. Крім того, громадянин становив небезпеку для оточуючих, оскільки страждав на заразну форму туберкульозу, яка передається повітряно-крапельним шляхом.
Я би коротенько сказала про ситуацію, яка на сьогоднішній день склалась в Україні з туберкульозом. І ми сьогодні дійсно маємо позитивні зрушення. Рівень захворюваності поступово зменшується, рівень смертності зменшується. І за результатами цього року, якщо рівень захворюваності, незважаючи на активізацію виявлення туберкульозу, залишається на рівні минулого року або трошки зменшився, то рівень смертності зменшився значно. І це відбулося завдяки комплексу заходів, які спрямовані на подолання епідемії туберкульозу. Але хотілося б звернутися до наших громадян, що туберкульоз все-таки небезпечна хвороба і вона потребує лікування. Люди, які не дотримуються цього режиму, на сьогоднішній день можуть бути госпіталізовані примусово. Закон передбачає, стаття 11 закону про протидію захворювання на туберкульоз передбачає саме механізм примусової госпіталізації.
Щодо ситуації, яка склалася з захворюваності на гостро респіраторні інфекції та грип. Зараз ми тримаємо ситуацію, але Ми з вами всі бачимо, що погіршуються погодні умови, це вже сезонність, тому велика небезпека в тому, що ми маємо отримати збільшення на захворюваність гострої респіраторно-вірусної інфекції, а також грипу. Ми також просимо, звертаємось до людства, щоб дбали за своє здоров'я, щоб берегли себе, а також не робили поступків, які на цей момент будуть нерозумними.
Хотів би довести до вашого відома, що з перших днів масових заходів, які почали відбуватися в нашій державі і в першу чергу в столиці нашої держави, керівництвом Державної санепідслужби взяти алгоритм дій на підвищений поточний контроль за санепідситуацією в державі. Надані доручення на місця, тому що масові заходи проводяться не тільки в Києві, а й в обласних центрах, місцеві <clears throat> майдани, місцеві заходи. Тому наша служба зорієнтована на моніторинг ситуації з інфекційних захворювань, отруєнь і так далі по всій території держави, в обласних центрах і в першу чергу в місті Києві. Видано відповідні директивні документи і <clears throat> в щоденному режимі ведеться моніторинг за ситуацією конкретно фахівцями Державної санепідслужби в місті Києві, заступник головного державного санітарного лікаря міста Києва Олег Миколаївич Рубан знаходиться здесь, який може поруч зі мною конкретизувати будь-яку ситуацію, в якою він 2 тижні займається щоденно. І бригада фахівців разом з ним. Значить, ситуація в цілому по грипу та ГРВІ в державі керована, стабільна, є сезонне зростання щотижнево і на цьому тижні щоденно. Зростання йде від 3, 5 до 10% по території нашої держави. Контролюємо в 10 контрольних місцях, які виділені протягом більше 30 років. Ми в тих же місцях ведемо для того, щоб спостерігати, мати динаміку і порівняти за багаторічний період досліджень. На сьогоднішній день, як і за весь період нагляду з початку сезону 2013-2014 року, з початку жовтня, епідпоріг по жодному з контрольних місць не перевищений.